Жила була на зеленому лузі корова на ім'я Бурьонка. Вона була доброю, лагідною і дуже любила музику. Щойно з ферми долинав звук радіо, Бурьонка починала махати хвостиком і переступати з копитця на копитце. Одного дня фермерка Марічка увімкнула класичну музику. "Ой, як гарно!" – зітхнула Бурьонка. "Хочу танцювати балет." Кури розсміялися. "Балет? Ти ж корова!" Кінь фиркнув. "У балеті легкі, а ти м ґрунтовна." Але Бурьонка не образилася. Вона знайшла стару хустинку, пов'язала її, як балерини спідничку, і почала тренуватися. Піднімала копитце, крутилася, інколи занадто швидко, і чемно кланялася після кожного руху. Перші спроби були кумедні. Бурьонка ковзала по траві, плутала ноги і одного разу так закрутилася, що впала просто в сіно. "Оце номер!" – сміялися гуси. Та корова не здавалася. Щодня вона тренувалася повільно, старанно і з усмішкою. Навіть метелики зупинялися подивитися, як Бурьонка робить па-де копитця. І от настав день сільського свята. Музика заграла, всі тварини зібралися біля сцени з дощок. Бурьонка вийшла вперед, глибоко зітхнула і почала танцювати. Вона рухалася не швидко, зате дуже красиво і ніжно. Копитця ступали ритмічно, хвостик плавно коливався, а очі світилися радістю. Коли музика закінчилася, настала тиша, а потім гучні оплески. "Я ніколи не бачив балету від корови, – сказав кінь, – але це було чудово." Кури перестали сміятися, а гуси навіть попросили автограф. З того дня Бурьонку називали балериною лугу. Вона довела всім, що мрії не мають копит, крил чи лап. Вони мають лише бажання і наполегливість. Якщо дуже хочеш і не боїшся бути смішним, можеш стати ким завгодно.